Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить бринить, немов сльоза гаряча тут в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бренит лагітною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою, чи я спущусь в глибини мрій таємні? Де постаті леліють ясні й темні незнані і, знані, і наводять чари і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа з журбою, я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені помалу склепить вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі існовиття, я чую голос любого привиття. Бринить дожливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.